Купа іржавого металу та цегли. Такий пейзаж жителі вулиці Степана Бандери спостерігають поруч із своїм житлом вже багато років. Однак все може змінитися. Недобудований спорткомплекс – об'єкт, який давно став однією з болючих точок міської інфраструктури. Його будівництво розпочалося ще на початку 2000-х років. Проєкт передбачав різноманітні спортивні об'єкти, включаючи басейн, тренажерні зали та інші спортивні зони. Однак через різні економічні та організаційні труднощі будівництво комплексу швидко зупинилося. Незабаром на цьому місці планують звести новобудову з бізнес-центром. Проєкт розглянули на архітектурно-містобудівній раді Рівного.
Новий власник будівлі та користувач земельної ділянки, взятої в міста для будівництва багатоквартирного будинку, звернувся до управління містобудування та архітектури за отриманням вихідних даних на проєктування такого будинку. Це було вже повторне звернення з іншою концепцією забудови, яка була продемонстрована.
У будинку планують розмістити 84 квартири, а також бізнес-центр з офісними та торговими приміщеннями. Для зручності паркування на території комплексу передбачають два паркінги. Окрім цього, на території буде облаштований дитячий майданчик.
Наразі є земельна ділянка, цільове призначення якої сформоване для будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудованими торгово-розважальними приміщеннями, на якій знаходиться незбудований, недобудований об'єкт, який не зданий в експлуатацію, який колись планувалося як спортивно-розважальний комплекс.
Рівняни зазначають, що зведення житлового комплексу на місці занедбаної території стане значним покращенням порівняно з теперішнім станом ділянки.
Колись я мріяла, що буду ходити в цей спорткомплекс і водити своїх дітей. Вже в мене діти, дякують Богу, виросли, вже своїх можуть водити. Я живу тут поблизу, я це бачу, ледь чи не щодня. Дуже така, знаєте, картина з одного боку і з протилежного. Абсолютний антиподи.
Я ходжу тут кожного дня вже декілька років, і особливо вночі тут <laughs> не дуже приємно йти, нічого не освітлюється, якби було б дуже круто побудувати тут будинок. До речі, я колись бачила, що планують.
Наразі ще триває стадія отримання необхідних дозвільних документів для майбутнього забудовника. Проектувальникам необхідно врахувати окремі вимоги, такі як дотримання пожежних норм та розробка схеми організації дорожнього руху. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.